Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати вас на каналі Все по-домашньому. І сьогодні друга частина, що я буду готувати з оцеї червоної рибки з магазину А Т Б. Я тут, бачите, трошечки вже так підгризла, тому що не могла втриматися. Просто оцею морською сіллю підсолила, почекала пару годин і гризнула. О, так вона мене зваблює. Ні спати, ні робити, нічого не дає, коли є червона рибка. Так, що ми? Взяли червону рибку, приготували приправки, олійку, сіль, але самий такий інгредієнт, ще ми будемо готувати рибку, це картопелька. І щоб вас не маринувати, я картопельку, дивіться, уже помила, порізала, щоб не вчити вас, як різати. Хоча, може, і треба було показати, як мити картоплю. Ладно, ви мене умовили, я покажу, як різати картоплю. Ось так навпіл. Де щось є, що вам не подобається, обрізаєте. Так.
Сюди одразу відправляємо шикарнючі шматочки рибки. Так. Де сильно бовтається, можна і отак його порозривати. А? Оба! Опа. Роз, розірвала. Так. Оці шкірочки, що були, теж сюди. Ой, це що, цей теж гризло? Не може бути. Капець. Оце я всіядна. Так. Шматочок цибулинки було теж сюди. Не викидати ж, правда?
Тепер беремо морську сіль. Рибка в нас морська чи не морська?
Може, вона океанська, але ж солі у мене океанської немає. Так, ось так. Добренько підсолюємо. Може, добренько не будемо, бо я щось минулого разу переборщила в паштеті.
Так. Ладно. Умовили, не буду всю додавати. Трішечки підперчимо. Рибка любить перчик. Так. Гарно підперчили. Щоб була наша рибка ніби копчена, ми ще трішки додамо копченої паприки. Буде і колір червоний, можливо, вона підкрашена. Так, отакого. Копченої паприки.
<clears throat> Може було попробувати, чи вона не гостра, щоб очі не повилазили.
Приправка до картоплі. Нічого страшного, як вона попаде на рибку. Все одно буде разом мудохатися в духовці. Ну і яка ж риба без коріандру? Ох, такі запахи, зараз буду пчихати. Апшхи! Ой, щоб ви були здорові! Дякую, мої дорогесенькі. Так.
Що я солила? Солила. І трошки самої звичайної оливкової олії, яка росте майже кругом. Де там? В Італії, в Іспанії, у Греції, да?
Чи де? У мене такі пізнання про де олія вирощується, не сильно, я вам скажу. Напишіть мені. І отак руками все добре перем'яли, промасажували, щоб кожна картопелька була в олійці в всіх приправках, шматочки рибки зі всіх сторін. Отак. Промариновуємо, промасажовуємо. Маринувати нема часу, бо вже їсти хочеться. У мене ото як починаю щось готувати, їсти, то такий голод нападає, що не передати вам. Отакого. І
Прикриваємо зверху картопельку, ну, наче такий матрас робимо для нашої рибки. З цього. Ну, ви зрозуміли. Так, це...
що? Волосинка. Цю приправу не додаємо. Сьогодні в рецепті її немає. Опа.
Друзі, а скажіть, будь ласка, вам подобається такий формат відео? Чи знімати так, як я раніше знімала? Дуже мені цікаво. Поділіться своїми думками, своїми враженнями. Отак. Подушечка шикарнюча получилася. І що ж, відправляємо це все діло в духовочку при температурі сто вісімдесят градусів десь на хвилин сорок. А
Взагалі будемо так підглядати за цією рибьохою, щоб вона нам не згоріла.
І так, раз, два, камера, мотор, поїхали. Дивіться, готово. Так, добре там видно? Яка гарна картопелька, не думайте, вона не згорівша. Не згорівша. Ці шматочечки риби ніжніші. Подивіться, яка ця картопелька. М. Просочена усіма спеціями, ароматами. М'якенька, гарненька. В рибки такий теж класнючий аромат.
Я люблю взагалі, коли тако от зажариста картопля, але та, що не зажариста, теж сойдет. Ось цей салатик наколошматила. Мега е, крутезний, смачнезний і дуже простенький. В наступному відео подивитеся. Оце така буде в мене вечеря. Не треба вам ні голову ламати, ні руки, ні спину. Картопельку порізали, кинули рибку, яку свіжо піймали в АТБ. І бурячок, який теж там нарили, накопали в ящичках по хорошій ціні. А, і зараз покажу, чим буду оце все діло запивати. А поки що ковтну, бо умру, умру просто. Як кажуть, аж глисти меч грають, а кишки до хребта присохли.
І на запивончик до такого закусончика ось такий чудовий кисель. Питний. Якщо когось цікавить, як я його готую, не думайте, то там не хлоп'я якісь нападали. Він у мене з винограду рожевого і з малини. Смачнючий такий. Капець, виноград от такий, щоб ви не думали. Ви думаєте, що там в мене стоїть такого дорогенного винограду взяла. А ні, копійочки. Коштує такий виноград, можна варити компотик. Так, отак. І отак. І подивіться, супер королівська вечеря. А ну, хто би так повечеряв?
Давайте, друзі, підписуємося, хто ще не зі мною, бо попереду дуже багато цікавих перевірених рецептів і, як завжди, бюджетних, щоб їсти і готувати смачно і недорого. Пишіть коментарі, вам не важко, мені приємно, підтримуйте україномовний контент. Діліться моїми відео, рецептами і взагалі моїми відео в соціальних мережах своїми друзями. Буду вам надзвичайно вдячна. Як завжди, миру, добра, друзі, на все добре, пока-пока!